Дональд задумався чи передумав, як ти думаєш?
Всі перелякаються, всі побіжать на поклон до Трампа.
Сапфір. Треба його забрати.
Вазоночки їсть.
Він не туди пішов.
Усі ринки Трамп дуже добре обвалив.
Час купувати. Ілон уже не такий Ілон.
І Тесла уже не та. Невідомо, хто більший ідіот. Взагалі, хто з них трьох більший ідіот. Це якийсь потік свідомості чи навпаки підсвідомості. Це була ракета. Так?
Чия ракета?
Ложечки знайшлися, а осад залишився. Споживання інформації дуже поверхневе. Так? Люди вихоплюють заголовки, заголовки, заголовки.
Дуру.
Пройшли всю процедуру. Ми штурмували ТЦК. Я був 5 разів у ТЦК, просив.
Перші полонені китайці.
Їх там нет. І таких Рембо вже 150. Не хочеш сидіти, йди воювати. Як же ж тепер армія без Насірова? Люди, отямтеся.
2 тижні виходимо в ефір і маємо першу сотню, поки що не тисячу, але сотню підписників. Тож дякуємо вам за довіру.